Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, чи ви мене чуєте, бачите?
Добрий ранок, так, вас чутно.
Чутно, да? Так. Присутні представники суб'єкта господарювання і сам суб'єкт господарювання, я бачу по чату.
Присутні.
Громадськість присутні, так.
Так, присутні.
Громадськість на слухання не з'явилися, немає. Тому складемо акт про неявку представників громадськості під час проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Повідомляю, що сьогодні, 18 жовтня 2024 року, громадські слухання були заплановані на виконання вимог статті 7 Закону України «Про оцінку впливу на довкілля» з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальності «НАФТОГАЗГЕОРОЗВідка» щодо облаштування Будищансько-Чутівської площі, геологічне вивчення нафтогазоносних надр, у тому числі дослідно-промислова розробка родовищ з подальшим видобуванням нафти і газу на розширену площу 256,8 км квадратних. Номер справи в Єдиному реєстрі з ОВД 7993. На сьогоднішній день у зв'язку з змінами до Закону України «Про оцінку впливу на довкілля» в частині організації громадських слухань, що вступили в силу 29 липня 2023 року, громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. На виконання пункту 10 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13.12.2017 року номер 989, на громадських слуханнях присутні їх організатор Департамент екології та природних ресурсів та суб'єкт господарювання і представник суб'єкта господарювання. У визначений час громадськість на громадські слухання не з'явилися, про що згідно пунктом 23 порядку складений відповідний акт. Враховуючи додержання норм пункту 10 та пункту 23 порядку, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Скажіть, будь ласка, тільки що приєдналася, чи є зауваження і пропозиції до почутого? Якщо зауважень і пропозицій немає, тому пропоную закінчувати громадські слухання. Всім гарного дня і до побачення.
Гарного дня вам, до побачення.
Дякуємо, гарного дня, до побачення.